17 питань порядку денного розглянули депутати на засіданні позачергової сесії, яке відбулося 13 жовтня. Одним із перших депутати внесли зміни та доповнення до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, які стосувалися підтримки комунальних підприємств.
Пропонується внести наступні зміни по підприємствам. На фінансову підтримку КП комунального підприємства «Зміївсервіс». Додатково додати 49 тисяч 900 гривень на паливно-мастильні матеріали, 99 тисяч 924 гривні на поточний ремонт вулиці Сизранцева і на поточний ремонт системи відеонагляду в Таранівці 34 тисячі 728 гривень. Також фінансова підтримка КП «Зміївське ВЖКГ» 53 тисячі 833 гривні на погашення заборгованості заробітної плати разом з нарахуваннями. На проведення технічної інвентаризації будівлі Гагаріна 15, це колишній готель, 30 тисяч гривень на проведення технічної інвентаризації. І також на послуги з технічного обслуговування внутрішніх та зовнішніх мереж водопостачання 14 тисяч 27 гривень.
Фінансової допомоги з бюджету попросило й приватне підприємство «Будкор» на погашення заборгованості із заробітної плати та оренду приміщення. Частину коштів спрямували на закупівлю пілетів і на погашення заборгованості за розподіл газу комунальному підприємству «Зміївтепло».
Кошти, які були виділені рішенням 30-ї сесії Зміївської міської ради 7-го скликання від 8.09.22 року по міській раді на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївтепло» на погашення заборгованості за природний газ для проведення опалювального сезону зменшені в сумі 356 436 та спрямовані по міській раді на виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства КП «Зміївтепло» на погашення заборгованості за розподіл природного газу в сумі 256 436 гривень та на придбання пелетів для опалювання шкільних та дошкільних закладів в сумі 100 тисяч гривень.
Внесли депутати зміни до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги, яку також надаватимуть і домогосподарствам громади, які зазнали руйнувань внаслідок військових дій. Максимальний розмір такої допомоги становитиме 10 тисяч гривень. Крім того, на сесії піднімали питання заміни вікон у приміщеннях Центральної районної лікарні і котельні, що постраждали внаслідок ракетного удару в ніч на 8 вересня. Загалом заміни потребують понад 450 квадратних метрів пошкоджених вікон.
За підрахунками спеціалістів, на це знадобиться близько 2,5 мільйонів гривень. За словами Зміївського міського голови Павла Голоднікова, є домовленість із обласною військовою адміністрацією, яка частково профінансує ці роботи за умови співфінансування. З міського бюджету на заміну вікон потрібно виділити 1 мільйон гривень. Наразі міська рада направила запит на Міністерство фінансів, яке має надати дозвіл на виділення такої субвенції. Спрямували фінансування на харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають у комунальних закладах громади, а також на покращення їхнього побуту, а саме на придбання пральної машини і водонагрівача. У комунальну власність Зміївської територіальної громади були прийняті матеріальні цінності, які надавали громаді як гуманітарну допомогу. Серед них посуд, холодильник, аптечки, генератори та ланцюгові пили. Затвердили на сесії новий статут комунального підприємства «Зміївське управління житлово-комунального господарства» і список присяжних для Зміївського районного суду.
Із заявами до Зміївської міської ради звернулось 8 громадян, а саме: Селідков Володимир Миколайович, директор Всеукраїнського підприємства БТІ архітектури та землевпорядкування, Рибенюк Олександр Єгорович, начальник дільниці КП «Зміїв тепло», Дячук Олена Олексіївна, головна медична сестра Зміївської центральної районної лікарні, Даншин Олександр Олександрович, заступник директора комунального підприємства «Зміївсервіс», <clears throat> Двигун Євгеній Іванович, директор КП Зміївська загальноосвітня школа номер 2, Максименка Людмила Вікторівна, архіваріус комунальної установи по забезпеченню діяльності, утримання та обслуговування майна, Бондаренко Оксана Володимирівна, вчитель історії комунального закладу, та Баланова Аліна Михайлівна. Дані особи підпадають під дію закону статті 65 Закону України про судоустрій та статус суддів. Тому прошу затвердити даний список присяжних.
Розглянули на сесії питання щодо впорядкування найменувань об'єктів топоніміки на території громади. Нові назви вулиць і провулків обговорювали на виконкомах, а також шляхом голосування на офіційній сторінці Зміївської міської ради в соціальних мережах, як того вимагає закон. Скоріш за все, фактичне перейменування відбудеться вже після зняття військового стану і відкриття державних реєстрів.
Пропонується затвердити уже і висновок комісії, і рішення виконавчого комітету. Єдине, що тут додано, це те, що вимагає від нас законодавство, приблизні розрахунки вартості цих робіт. І вони складають 184 тисячі гривень. Значить, що сюди входить? Сюди входить адресна будинкова табличка, розраховано на скільки помешкань і таке інше, 48 тисяч гривень всього. Вказівник вулиць 24 тисячі гривень і опори для вказівників вулиць 112 тисяч гривень. Це оці стовпи зі стрілочками. По-перше, роботи будуть виконуватись тоді, коли буде відкритий реєстр, а значить буде закінчено, я Думаю, що вже не буде військового стану. Це по-перше. По-друге, мабуть, запрацюють відповідні закони і нормативні документи, які будуть вимагати від нас проведення відповідних конкурсних процедур, це однозначно. От. І я думаю, що ці роботи будуть коштувати рівно стільки, скільки буде ринкова ціна на той час. Що стосується дочасно чи недочасно, справа в тому, що від нас законодавство вимагає певних, скажімо так, термінів виконання даного рішення, тому ми його приймаємо. Я ще раз повторюю, що реально в дію воно вступить тоді, коли будуть відкриті реєстри. Нічого нам не заважає сьогодні підготуватися до його виконання.
Зміївський міський голова прокоментував ситуацію з віяловими відключеннями електропостачання.
Зверталися ми до Харківобленерго, до Зміївської дільниці Харківобленерго. На жаль, відповідь одна, що розпочались вієрні відключення електроенергії. На сьогоднішній день поки Харківобленерго не може надати графік щодо відключення, це саме які часи будуть і по яким дням. Працюють зараз в штатному режимі Харківобленерго, роблять максимально все, щоб відновити наше енергоживлення нашої громади. Тому ці от незручності доводимо до відома наших громадян, наших мешканців. Більш детальна інформація, якщо вона нас поступить від Харківобленерго, буду вас інформувати. На сьогодні така ситуація на громаді. Тобто чіткої інформації від Харківобленерго у нас немає.
Також Павло Голодніков зазначив, що у Зміївській громаді ніхто не відміняв комендантської години і світломаскування. У зв'язку з цим вуличне освітлення допоки вмикати не будуть.